Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ шістнадцятий. У будинку номер шістнадцять по Обрі Клоз місіс Бейкер розмовляла зі своїм чоловіком. Джим Бейкер, білявий велетень, був дуже заклопотаний. Він збирав модель стратостата. «Сусіди!» – промовила Чері. Вона труснула своєю чорнявою кучерявою головою. «Сусіди!» – повторила вона з ядучим сарказмом у голосі. Вона обережно зняла з плити сковорідку. Потім акуратно розіклала те, що було в ній, на дві тарілки. На одну поклала значно більше, ніж на другу. Вона поставила повнішу тарілку перед чоловіком. «Змішана печення», – оголосила вона. Джим підвів голову і схвально втягнув повітря носом. «Пахне чимось смачним», – сказав він. «Яке в нас сьогодні свято? Мій день народження? Тебе треба добре годувати», – сказала Чері. Вона здавалася дуже гарною у своєму вишнево-білому смугастому фартусі з невеличкими оборками. Джим Бейкер прибрав зі столу частину розібраного стратостата, щоб звільнити місце для своєї тарілки. Він усміхнувся дружині і запитав: «Хто це тобі сказав?» «Моя міс Марпл. Хто ж би ще?» – відповіла Чері. «А якщо ми вже про це заговорили», – додала вона, сідаючи навпроти Джима і підсуваючи до себе свою тарілку, – то і їй би слід харчуватися більш поживною їжею. Та стара кицька, якій доручено її доглядати, годує її тільки вуглеводами. Більше вона нічого не спроможна вигадати. Чудовий заварний крем, чудовий бутербродний пудинг, смачна локшина з сиром. І базікає, базікає, базікає протягом цілого дня. Не дає їй ані секунди перепочинку. «Ну то й що?» – запитав Джим. «Певно, такою й має бути дієта для інваліда». «Дієта для інваліда?» – повторила Чері, пирхнувши. «Міс Марпл не інвалід. Вона лише стара жінка і завжди в усе втручається». «Хто? Міс Марпл?» «Ні, ота міс Найт. Вона навчає мене, як я повинна робити те або те. Вона навіть навчає мене куховарити. А я знаю про те, як треба куховарити, набагато краще, ніж вона. Ти незрівнянна в мистецтві приготування їжі», – схвально промовив Джим. «Треба не тільки вміти готувати, а й мати з чого готувати. Мати продукцію, в яку ти міг би вгородити зуби». Джим засміявся. «Я з великою втіхою встромлю зуби в те, що ти мені сьогодні приготувала. Чому твоя міс Марпл сказала, що мене треба годувати як слід? Чи не здався я їй виснаженим та охлялим у той день, коли приходив до неї полагодити поличку у ванній кімнаті?» Чері засміялася. «Я тобі скажу, що вона мені сказала. Вона сказала, у тебе чудовий чоловік, моя люба. У тебе надзвичайний чоловік». Це прозвучало, як фраза з роману, який вони частинами дивляться по телевізору. «Сподіваюся, ти з нею погодилася?» – з усмішкою запитав Джим. Я сказала їй, що чоловік у мене не з найгірших. Не з найгірших? Я не назвав би це компліментом.
А потім вона сказала: ти мусиш піклуватися про свого чоловіка, моя люба, годувати його як слід. Чоловіки потребують багато м'ясних страв, добре приготованих. Правильно, правильно. І вона також порадила мені готувати тобі свіжу їжу, а не купувати оті напівфабрикати, які треба лише розігріти в печі. Не сказала б, що я це часто роблю, похвалилася Чері. А як на мене, то досить часто. Вони мають зовсім інший смак, сказав Джим. Ти ж однаково не помічаєш, що ти їси, сказала Чері. Бо завжди вся твоя увага поглинута стратостатами та іншими дурницями, які ти будуєш. І не бреши мені, що ти купив цей набір для свого племінника Майкла, як подарунок на його день народження. Ти купив його для себе і сам будеш ним гратися. Він ще малий, щоб гратися такими іграшками, тоном вибачення сказав Джим. І ти, звичайно, вовтузитимешся з цією штуковиною цілий вечір. Може, ліпше послухаймо музику? Ти купив ту нову платівку, про яку ми говорили? Так, купив. Чайковський, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Це така бравурна музика битви? Запитала Чері. Вона скривила гримасу. Наша місіс Гартвелл не витримає й половини. Сусіди, як вони мені остогидли. Завжди бурчать, завжди вони невдоволені. Не знаю навіть, хто з них гірший, чи Гартвели, чи Барнабі. Гартвели починають стукати в стіну іноді не пізніше, як за двадцять хвилин одинадцята. Це вже занадто. Адже навіть телебачення й бі бі сі працюють довше. Чому ми не можемо послухати трохи музики, якщо нам це до вподоби? І завжди вимагають від нас, щоб ми зробили звук тихішим. Цю музику не можна слухати тихіше, авторитетно заявив Джим. Весь ефект пропадає, якщо гучність буде низькою. Кожен музикант скаже тобі, що це так. А як щодо їхнього кота, який блукає в нашому садку і руйнує клумби, яким я вділив стільки уваги? Я скажу тобі, що я про це думаю, Джиме. Мені не подобається наше оточення. Сусіди так не допікали нам, коли ми жили в Гадерсфілді, зауважив Джим. А тож, там нам жилося набагато краще, сказала Чері. Я хочу сказати, що ми там не залежали ні від кого. Зате сусіди завжди приходили там на допомогу, якщо вона була нам потрібна, а ми приходили на допомогу їм. Але ні ми не втручалися в їхнє життя, ні вони в наше. Коли люди оселяються на новому місці, то вони мають звичай завжди дивитися косо на своїх сусідів, мабуть, тому що всі ми тут нові. Мене вбиває та кількість гризні, пліток та звернень до влади зі скаргами, яку ми тут маємо. Люди, які мешкають у справжніх містах, надто заклопотані, щоб займатися такими дурницями. Але ми тут маємо і певні переваги, дівчино. То тобі тут подобається, Джиме? Тут ми маємо роботу. А крім того, це зовсім новий будинок. Щоправда, менше місця, ніж мені хотілося б. Якби я міг тут обладнати ще й майстерню, отоді все було б як годиться.
Мені спочатку тут дуже сподобалося, сказала Чері. Але тепер мене беруть сумніви. Будинок добрий, і мені дуже до смаку його синій колір, та й ванна тут просто чудова. Але мені не до вподоби тутешні люди та тутешня атмосфера. Я вже тобі розповідала, що Лілі Прайс та її Гаррі розбіглися. З ними сталася цікава пригода в той день, коли вони прийшли оглянути свій новий будинок. Це тоді, коли вона мало не випала з вікна. Вона сказала, що Гаррі при цьому стояв нерухомо, неначе стовп. Я радий, що вона прогнала його геть. То сучий син, яких мало, сказав Джим. Немає глузду виходити заміж тільки тому, що дитина вже на підході, сказала Чері. Він не хотів одружуватися з нею. Я не сказала б, що то приємний хлопець. Міс Марпл дотримується такої ж думки. Вона говорила з Лілі про нього. Вона говорила з Лілі про нього. Лілі подумала, що в неї не всі вдома. Міс Марпл? Я не знав, що вони бачилися з ними коли-небудь. О, так. Вона прогулювалася тут у той день, коли впала, а місіс Беткок підвела її і запросила до себе додому. Як ти гадаєш, в Артура що-небудь вийде з місіс Бейн? Джим спохмурнів, піднявши одну з деталей свого стратостата і вивчаючи діаграму інструкцію. «Я хочу, щоб ти слухав, коли я тобі щось розповідаю», – сказала Чері. «А що ти сказала?» Я запитала, чи щось вийде в Артура Беткока з Мері Бейн. «Побійся Бога, Чері, у нього щойно померла дружина». Ох, жінки! Я чув, він досі перебуває в жахливому нервовому стані. Підстрибує, коли хтось до нього озивається. Цікаво, чому? Я не думала, що він сприйме це так. Чи не могла б ти трохи прибрати на кінці столу? Запитав Джим, не виявляючи найменшого інтересу до того, як ведеться його сусідам. Щоб я міг розкласти деталі. Чері розчаровано зітхнула. Щоб заслужити тут на якусь увагу, треба щонайменше бути турбореактивним літаком. З гірким почуттям промовила вона. Ти геть схибнувся на своїх моделях. Вона навалила на тацю рештки від вечері і понесла її до зливальниці. Чері вирішила поки що не мити посуд. Цю потребу повсякденного життя вона завжди намагалася відкласти якнайдалі. Вона просто вивалила все в зливальницю, накинула на плечі вельветовий жакет і вийшла з дому, на мить зупинившись і крикнувши через плече. «Загляну до Гледіс Діксон. Хочу взяти в неї викрійки з журналу мод». «Гаразд, дівчино», – сказав Джим, знову нахиляючись над своєю моделлю. Скинувши отруйним поглядом на парадні двері сусіднього будинку, Чері завернула за ріг вулиці, увійшла в Бленгейм Клоз і зупинилася біля дому номер шістнадцять. Двері були розчинені. Чері постукала в них і вийшла до холу, вигукнувши: «Гледіс удома? Це ти, Чері?» Місіс Діксон виглянула з кухні. «Вона на горі, у своїй кімнаті, шиє. Гаразд, я піду нагору». Чері піднялася до невеличкої спальні, в якій Гледіс, пухка дівчина з негарним обличчям, стояла навколішках на підлозі з розпашілим обличчям та кількома шпильками в роті й міркувала, нахилившись над паперовою викрійкою. «Привіт, Чері! Поглянь-но, який гарний клапоть матерії я купила в крамниці Гарпера у Мачбенгемі. Я знову пошию сукню з оборками, яку я вже пошила колись у Турелені.
Вона буде гарною, сказала Чері. Гледіс підвелася на ноги, відсапуючись. Набула собі нетравлення шлунка, сказала вона. Тобі не слід починати шити відразу після вечері, сказала Чері. Ось так нахиляючись. Мабуть, мені треба трохи схуднути, сказала Гледіс. Вона сіла на ліжко. Що там новенького на кіностудії? Запитала Чері, завжди жадібна до новин зі світу кіно. Нічого особливого, хоч розмов багато. Марина Грек учора прийшла на зйомки і відразу влаштувала великий скандал. З якого дива? Їй не сподобався смак кави. Ти знаєш, вони п'ють каву пізно вранці. Вона зробила один ковток, і там було щось негаразд. Нісенітниця, звичайно. Нічого там бути не могло. Каву приносять у кавнику з буфету. Для неї я відразу наливаю каву в спеціальну шикарну порцелянову філіжанку, яка відрізняється від інших. Але це та сама кава, тож із нею не могло статися нічого поганого, чи не так? Нерви, звісно, сказала Чері. А що було далі? О, нічого. Містер Рад відразу всіх заспокоїв. У нього на це талант. Він узяв її каву і вилив у зливальницю. Схоже, він учинив дурницю, повільно промовила Чері. Чому дурницю? Про що ти говориш? Бо якщо там і справді було щось погане, то тепер про це ніхто не довідається. Ти гадаєш, там справді могло щось бути? Стривожено запитала Гледіс. Ну, знаєш, стенула плечима Чері, щось було в її коктейлі в день свята, хіба не так? То чому б не могло щось потрапити й до її кави? Якщо відразу тобі не вдалося, то вдайся до другої, до третьої, до четвертої спроби. Гледіс затремтіла. Мені це не до вподоби, Чері, сказала вона. Хтось вирішив таки спровадити її зі світу. Вона, ти знаєш, одержала ще кілька листів із погрозами, а ще й той випадок. Який випадок? З мармуровим бюстом. У павільйоні для зйомок спорудили куточок кімнати в якомусь австрійському палаці з досить дивною назвою. Чи то Шенбран, чи то Шенбрень. Там були картини, порцеляна й мармурові погруддя. Бюст, про який ідеться, стояв на полиці і, певно, його засунули не досить далеко. Хай там як, а важка вантажівка проїздила по дорозі за вікном. І він полетів униз, упавши якраз на те місце, де Марина сидить під час своєї сцени з графом. Як там його звуть? Крісло було розтрощене вщент, і добре, що вони там тоді не сиділи. Містер Рад не сказав їй ні слова і звелів поставити туди інше крісло. А коли вона вчора прийшла і запитала, чому замінили крісло, він сказав, що те крісло було не з того періоду, і вони поставили нове, під зручнішим кутом до кінокамери. Але йому те падіння бюста не сподобалося. Можеш мені повірити. Двоє дівчат подивились одна на одну. Це навіть цікаво, повільно проказала Чері. А проте, певно, я покину свою роботу в буфеті на кіностудії, сказала Гледіс. Чому? Адже ніхто не збирається тебе отруїти або скинути тобі на голову мармуровий бюст. Звичайно, ні. Але прощається з життям не завжди та особа, яку хочуть убити. Це може бути хтось інший, як Гізер Беткок у той день. Твоя правда, сказала Чері. Ти знаєш, сказала Гледіс, я думала, була в той день у холі, допомагала там. Я була дуже близько від них у ті хвилини. Коли померла Гізер?
Ні, коли вона розлила коктейль і облила свою сукню. То була гарна сукня з яскраво-синього нейлону. Вона купила її для тієї нагоди. І дивно якось вийшло. Що вийшло дивно? Я тоді про це не думала, але тепер, коли я знову все обміркувала, воно мені здається дивним. Чері очікувально подивилась на неї. Вона сприйняла слово «дивно» в тому значенні, в якому його було вжито, а його було вжито не в значенні кумедно або смішно. Ради Бога, скажи мені, що ти там побачила дивного? Я майже переконана, вона це зробила умисне. Вона умисне розлила коктейль? Так. І мені це здається дивним, ти зі мною згодна? На новісіньку сукню? Не вірю. А я оце подумала, сказала Гледіс, що Артур Беткок збирається робити з одягом Гізер. Ту сукню, звичайно ж, можна відчистити. Або я могла б відрізати від неї половину, і була б мені чудова спідниця. Ти не думаєш, що Артур Беткок обуриться на мене, якщо я попрошу його продати мені ту сукню? Її можна й не перешивати, а тканина там чудова. А хіба тобі не буде в ній не по собі? Не по собі? Чому? Ну, носити сукню, в якій жінка померла, та ще й такою не зовсім звичайною смертю. Гледіс витріщилася на неї. Я про це не подумала, зізналася вона. Вона замислилася на хвилину або дві, потім повеселіла. Я не думаю, що це має якесь значення, сказала вона. Адже щоразу, коли ти купуєш ношений одяг, то зазвичай той, хто його носив, уже помер, хіба не так? Так, але це не зовсім одне й те саме. Я думаю, ти перебільшуєш, сказала Гледіс. Та сукня пошита з дуже дорогого краму, що має чудовий відтінок чистого й ніжного синього кольору. А про ту дивну історію, провадила вона замислено, я думаю перекинутися словом завтра вранці в холі з містером Джузеппе. Ти маєш на увазі дворецького італійця? Так, він дивовижно вродливий, блискучі очі. А як грізно вони блищать. Коли ми приходимо туди допомагати, він просто знущається з нас, дівчат. Вона захихотіла. Але ніхто на нього не обурюється, він іноді буває навдивовижу приємним. Я просто розповім йому про те, що бачила, і запитаю, що мені робити. Я не бачу, що ти зможеш йому розповісти, сказала Чері. Це було дивно, дуже дивно, сказала Гледіс, не бажаючи розлучатися зі своїм улюбленим словом. Мені здається, сказала Чері, ти просто шукаєш привід, щоб піти побалакати з містером Джузеппе. І я раджу тобі стерегтися, дівчино. Ти повинна знати, чого варті ці макаронники. Кров у них гаряча, і вони вельми охочі плодити позашлюбних дітей. Гледіс замріяно зітхнула. Чері подивилася на вкрите ластовинням пухке обличчя подруги і вирішила, що остерігати її немає ніякого сенсу. Містер Джузеппе міг би спокуситися нею хіба що на цілковитому безриб'ї. «Ага», – сказав доктор Гейдок, – «я бачу, ви зайнялися розплутуванням». Він ковзнув поглядом від міс Марпл до клубка пухнастої білої вовни. «Ви рекомендували мені спробувати розплутувати, якщо плетіння мені вже не вдається», – сказала міс Марпл.
Схоже, ви справді енергійно взялися за цю справу. Я зробила помилку в моделі на самому початку, тому весь результат у мене вийшов за межі нормальних пропорцій, і мені доводиться розплутувати геть усе. Річ у тім, що я обрала дуже складну модель. А хіба для вас існують складні моделі? Та вони для вас ніщо. Зір у мене став зовсім поганий, тому мені доведеться переходити на дуже просте плетіння. Ви знудитеся, якщо обиратимете дуже прості моделі, але мені приємно, що ви послухалися моєї поради. Хіба я не завжди слухаюся ваших порад, докторе Гейдок? Ви їх слухаєтеся тоді, коли вони вам підходять. Скажіть мені, докторе, ви справді мали на увазі плетіння, коли давали мені ту пораду? Він помітив, що вона йому підморгує, і підморгнув їй у відповідь. То як у вас просуваються справи з розплутуванням убивства? Запитав він. Боюся, мої здібності вже не ті, якими були колись, сказала міс Марпл і скрушно похитала головою. Нісенітниця, сказав доктор Гейдок. Не розповідайте мені, що ви вже не зробили якихось висновків. Звичайно, я вже зробила висновки. І дуже конкретні, до речі. Наприклад, з цікавістю запитав Гейдок. Якщо в коктейль було щось підкинуто того дня, а я не бачу, як це могли зробити. Могли заздалегідь набрати отрути в піпетку для закапування очей, припустив доктор Гейдок. Ви такий чудовий професіонал, сказала міс Марпл зі щирим захватом у голосі. Але навіть у такому випадку мені видається дуже дивним, що ніхто нічого не помітив. Отже, вбивство не тільки має бути скоєне, а й хтось неодмінно мусить побачити, як його скоєно. Ви це стверджуєте? Ви чудово знаєте, що я стверджую, сказала міс Марпл. Отже, вбивця був готовий піти на ризик, сказав Гейдок. Безперечно, я в цьому анітрохи не сумніваюся. Але на місці злочину було, я це визначила через розпитування та додавання людей, від вісімнадцяти до двадцяти осіб. Мені здається, що серед двадцяти людей хтось неодмінно мусив побачити те, що там відбувалося. Гейдок кивнув головою. Такий висновок, звісно, напрошується, але, схоже, ніхто нічого не помітив. Сумніваюся, замислено промовила міс Марпл. А що там вариться у вашій голові? Розумієте, існує три можливості. Я припускаю, бодай одна людина щось бачила. Одна з двадцятьох. Таке припущення я вважаю цілком розумним та ймовірним. Схоже, ви вважаєте його таким, що не потребує доведення, сказав Гейдок. І я вже бачу, як попереду маячить одна з тих неймовірних вправ у рамках теорії ймовірності, де маємо шістьох чоловіків у білих капелюхах і шість чоловіків у чорних капелюхах. І за допомогою математики треба визначити, як саме і в якій пропорції перемішаються капелюхи. Якщо ви почнете думати про такі речі, ваш мозок довго не витримає. Дозвольте мені запевнити вас у цьому. Я про такі речі не думала, сказала міс Марпл. Я думала тільки про те, наскільки ймовірно. Так, замислено промовив Гейдок. У цьому вам немає рівних і ніколи не було. Цілком імовірно. І не думаю, що ви не погодитеся зі мною, що з двадцятьох людей принаймні хтось один буде спостережливим. Я капітулюю, сказав Гейдок. Розгляньмо три можливості. Боюся, мені доведеться накидати їх вам досить ескізно, сказала міс Марпл.
Я ще їх як слід не обміркувала. Інспектор Кредок і, певно, інспектор Корніш перед ним, думаю, опитали всіх, хто там був, і природно сподіватися, що якби хтось бачив щось подібне, він би відразу про це сказав. Це одна з можливостей? Ні, звичайно, ні, сказала міс Марпл. Бо цього не сталося. І тепер нам залишається пояснити таку дивну річ. Якщо хтось щось бачив, то чому він про це не сказав? Я уважно вас слухаю. Можливість перша, почала міс Марпл, і її щоки зарожевіли від збудження. Особа, яка щось побачила, не зрозуміла, що вона побачила. Отже, у такому випадку йдеться про особу не вельми розумну. Скажімо, про людину, яка вміє користуватися своїми очима, але не вміє користуватися мозком. Коли таку людину запитаєш, а ти бачив, як хтось щось укинув у келих Марини? Вона відповість – ні. Але якщо ви запитаєте, а ти бачив, як хтось тримав руку над келихом Марини Грек? Вона скаже – так, звичайно, бачив. Гейдок засміявся. Я готовий визнати, ми й справді часто забуваємо про те, що в нашому середовищі може бути присутній цілковитий йолоп. Гаразд, ви мене переконали, можливість перша існує. Йолоп усе бачив, але йолоп не зрозумів, що він бачить. А друга можливість? Ця можливість більш надумана, але я гадаю, існує й вона. Щось покласти в келих могла людина, яка нікого цим би не здивувала. Стривайте, стривайте, поясніть, будь ласка, свою думку. У мене таке враження, сказала міс Марпл, що сьогодні люди завжди додають щось до того, що вони їдять і п'ють. У часи моєї молодості приймати ліки з їжею вважали ознакою поганого смаку. Це було те саме, що висякати носа за столом. Цього просто ніхто не робив. Якщо вам треба було прийняти пігулки або капсули, чи ковтнути ложечку якихось ліків, ви виходили з кімнати, щоб це зробити. Тепер же роблять не так. Коли я гостювала у свого небожа Реймонда, я помітила, що багато з його гостей мали при собі чимало пляшечок із пігулками й таблетками. Вони приймали їх з їжею, до їжі і після їжі. Жінки тримають аспірин та інші такі речі у своїх сумочках і приймають їх протягом усього дня, з чаєм або пообідньою кавою. Ви розумієте, про що я кажу? О, так, сказав доктор Гейдок. Я зрозумів вас, і це цікаво. Ви маєте на увазі, що... Він замовк. Розкажіть це власними словами. Я маю на увазі, сказала міс Марпл, такий варіант зухвалий, але можливий. Хтось узяв келих Марини, а коли він опинився в його або в її руках, то всі подумали, що він належить йому або їй, і щось укинув туди цілком відкрито. У такому випадку ніхто не звернув би на це уваги. Але та людина, він чи вона, не могла бути абсолютно певна, що на неї справді ніхто не зверне уваги, визнав за потрібне нагадати Гейдок. Ні, звичайно, погодилася міс Марпл.
Для неї це була б азартна гра з великим елементом ризику, але так могло бути. Але, провадила вона, існує й третя можливість. Можливість перша – йолоп, сказав лікар. Можливість друга – азартний гравець. Якою ж буде третя можливість? Хтось бачив, що сталося, але тримає язика на припоні умисне. Гейдок спохмурнів. З якої причини? Запитав він. Ви підозрюєте шантаж? Якщо так, якщо так, то людина, яка щось бачила, наражає себе на велику небезпеку, сказала міс Марпл. Так, справді. Він подивився гострим поглядом на стару даму з клубком білої вовни на колінах. Схоже, ви вважаєте цю третю можливість наймовірнішою? Ні, сказала міс Марпл. Так далеко я ще не зайшла. Поки що в мене немає достатніх доказів. Вони будуть тільки тоді, додала вона обережним тоном, коли когось уб'ють. Ви вважаєте, що комусь загрожує небезпека бути вбитим? Сподіваюся, ні, сказала міс Марпл. Я вірю в те, що такого не буде, і молюся, щоб такого не сталося. Але, на жаль, таке буває часто, докторе Гейдок. Це сумно й страшно визнавати. Але таке буває нерідко.